Незвичайна ситуація – прояв емоцій. У Черкасах провели черговий захід для дітей, метою якого є психоемоційна підтримка. Перш ніж започаткувати проєкт у Черкасах, фахівці пройшли навчання за іноземною методикою.
Матеріали, які нам надаються американською стороною, проспонсоровані фондом UkrHelp Foundation. Тому ми працюємо. Сьогоднішній захід – це не вперше в Черкасах. Ми вже працювали в інших шелтерах з внутрішньо переміщеними дітками, також працювали з учнями закладів середньої освіти, в закладах дошкільної освіти нашого міста.
З олівцями, фломастерами та новими книгами за столом зібралися діти, які вимушено переїхали до Черкас із Маріуполя. Учасників просять пригадати ситуацію, яка колись особливо схвилювала.
Ви, дітки, можете або намалювати, або написати про якусь ситуацію, яка була незвичайна у вашому житті. Щось таке, що дуже або розізлило вас, або навпаки, ви чомусь дуже сильно раділи.
Шестирічна Соня пригадала радісну подію.
Про своє день народження.
А що тобі подарували на день народження?
Мішку.
Міра Жанну якось дуже схвилювала одна ситуація, та зараз розповідає про це з легкістю.
Коли я їхала в автобусі до моєї подруги на день народження в центр, то у мене в рюкзаку була не закрита вода, і вона разлилась, ну, текла снизу, и я еще намочила попу. И закончилось то, что мы доехали в центр, и там посушили в туалете сушилкой.
Разом із фахівцями учасники вчаться опановувати свої емоції та просити про допомогу. Влаштували захід спільно з центром «Я Маріуполь» міста Черкаси. Психолог центру пояснює, воєнна травма важка, тому намагаються всіма засобами відновлювати дітей психологічно. Уже відчутні перші результати.
Дітей треба реабілітувати, дітей треба реінтегрувати в черкаську громаду, щоб діти не почували себе покинутими, їхні батьки також. У нас є діти і військовополонених, у нас є діти тих, хто загинув, захищаючи нашу країну.
Зібрали дітей у приміщенні Черкаського ЦНАПу. Керівник закладу пояснює, завжди раді подібним ініціативам, адже прагнуть працювати не лише за прямим призначенням, а й бути центром громадської активності.
Да, так як в нас велика кількість відвідувачів, ми постійно надаємо таку можливість митцям виставити свої роботи. Ми надаємо можливість студентам прийти до нас на екскурсію, побачити наші процеси. І ми постійно комунікуємо в всіх питаннях, ті, що касаються гуманітарних питань, волонтерам, да, і допомагаємо в цей непростий час нашим колективам.
Олеся Омельченко, Геннадій Ємельянов, телеканал «ВІККА».